Інший світ.
Вітаю вас! Перед мікрофоном Dana Pinczewska. Цей випуск програми «Інший світ» присвячений образу міської відьми. Якщо кількість та якості сільських відьом більш-менш добре відомі переважно літераторам, а також професійним, тобто запійним читачам та фольклористам, в той чи інший спосіб змушених знатись на цій темі завдяки набутій професії, то специфіка образу міських відьом знайома значно ширшим колом слухачів, читачів і глядачів сучасних засобів масової інформації. Розважальний кінематограф з певного часу припинив поширення близьких і дальніх родичок та співробітниць панночки із Вія Миколи Гоголя, пропонуючи замість неї відьом цілковито сучасних, тих, що мешкають в місті і, відповідно, мають певні навички соціальної адаптації, що її не досить для сільських відьом, ласих найперше до молока сусідських корів. Видатні письменники зрідка зображали цих істот в казках, як Ернст Теодор Амадей Гофман, чи у романах, фантасмагорична складова яких обумовлювалась як філософськими, так і теологічними засадами, на зразок «Майстра і Маргарити» киянина Михайла Афанасійовича Булгакова. Що стосується фільмів, присвячених міським відьмам, то їх кількість завелика для того, щоб наводити тут навіть найкращі з них. У романі Гофмана «Золотий горнець» фігурує справжня відьма. Це мешканка передмістя, яка заробляє про людське око тим, що продає яблука, приймаючи відвідувачів з приводу її магічних талантів у захаращеному брудному домі. Наміри перекупки не набагато складніші від повсякденної діяльності звиклих сільських відьом. Вона береться розбити чуже кохання, щоб одружити головного героя з жінкою, яка заплатила їй гроші, чаклує, змушуючи говорити звиклі предмети якісь бридкі речі, щоб залякати студента і зашкодити йому у його спробах порозумітися із власною долею, тобто вживає щось на зразок гіпнозу. Врешті вона змагається у чарах із добрим чарівником, тому що добро і зло, принаймні у казках, є непримиренними ворогами. Вона брудна, бридка, агресивна, хижа і виразно орієнтована на маніпуляції чужими долями задля власної вигоди. Це один з перших чистих, 100% образів міської відьми у світовій літературі. Відьмоподібна істота в іншій казці Гофмана у «Володарі бліх» – це старенька нянька головного героя. Вона живе у свого дивакуватого господаря, виконуючи його забаганки, і справляє химерне враження. Письменник зображає її як стару, бридку, трохи несповна розуму жінку, магічні здатності якої виявляються лише за певних обставин, тоді, коли головного героя зусібіч оточують істоти, які належать до іншого світу.
Проте назвати стару Аліну з цього роману відьмою все-таки складно, адже вона врешті-решт до останнього захищає інтереси головного героя і дійсно нікому не шкодить. Від середньовічних уявлень про відьом їй дістались лише глибока старість і, неймовірна, у даному випадку, потворна зовнішність. Загалом ритуалів, які в народних уявленнях поєднували західноєвропейських та східноєвропейських міських відьом, не так багато. Це межові форми іміджу та стилю, напрочуд вродлива чи навпаки зовнішність, вміння ворожити на тлі тісних контактів з масштабнішими, ніж відьми, уособленнями нечистої сили, особливо активний спосіб життя напередодні релігійних свят чи повного місяця і систематичні подорожі на котрусь із лисих гір, де іноді відбуваються бучні збіговиська їх однодумців, так звані шабаші. Один із кращих описів відьомського способу життя з числа широко відомих романів – це «Маргарита та її оточення» в романі «Майстер і Маргарита». Майстерність створення образу міської відьми у Михайла Афанасьовича надзвичайна. І деякі риси вписані у другорядні, малопомітні фрагменти роману. Так, наприклад, зображені ним в епізоді дві жінки, які ховаються під час сильної зливи у підворітні, тримаючи в руках зняті панчохи та туфлі. Це натяк на прадавню віру в те, що відьма здатна викликати дощ за допомогою ряду ритуалів, де серед іншого фігурує зняте взуття. Надмірна енергія, шалена емоційність, що межує з агресією, вкупі із умінням зосереджуватись – ще одна відмінність відьом, що суттєво відрізняє їх від звиклих жінок, яким часто бракує найменшої дрібки котроїсь із цих рис. Потім здатність сильно ненавидіти ворогів властива нормальній людині лише у гомеопатичних пропорціях. В образі Маргарити, яка стала відьмою, доведена до межового стану. Так опис влаштованого нею погрому у квартирі літературного критика, який написав підлу статтю донос на роман майстра, безперечно, є одним із кращих методів підкреслення відьомської вдачі героїні. Надзвичайна молодість, що її повернув головній героїні роману «Таємничий крем», разом з можливістю подорожувати у повітрі, залишаючись невидимою для обивателів, це риси, які поетизують міську відьму, фіксуючи ті її якості, що асоціюються із надприродною свободою, неприступною ув'язненим у побутових клопотах і, отже, наляканим або заздрісним міщанам. Стихійна поведінка, краса, сила, що нагадує агресію – це саме ті якості, до поєднання яких пізніше почали достосовувати визначення сексапільність. Те, що збуджує чуттєві емоції, має яскраво виражену сексуальну привабливість. Вони приписувались приблизно половині відьомської породи, тим, кого вважали відьмами не через похилий вік і потворну зовнішність, напевне, від початку часів. Саме завдяки цьому стереотипу під час середньовіччя загинуло безліч вродливих і сильних людей, які викликали заздрість менш обдарованого оточення. Тим часом до всіх цих якостей у відьми домішується непідробна і, підкреслюю, немотивована злостивість, здатність безпідставно ненавидіти людей і так само без жодних реальних приводів бажати їм зла. Цей нюанс письменник чітко окреслив у фіналі роману. Початок цитати. Своїми сталевими руками Азазелло повернув Маргариту, мов ляльку, обличчям до себе і почав вдивлятися у неї. Під його поглядом її обличчя змінювалось. Навіть у сутінковому грозовому присмерку було видно, як зникала її тимчасова відьомська косоокість, жорстокість і буйність рис. Її обличчя посвітлішало і врешті пом'якшилось, і оскал став уже більше не хижим, а просто жіночним, страждальним оскалом. Кінець цитати. Цей фрагмент із «Майстра і Маргарити» краще за все характеризує відмінність природи міської відьми від здатностей людини, початково істоти безперечно світлої, чия безсмертна душа є довічним предметом сварки між світлими і темними силами. Це ставлення до страждання, яке не вміють переносити жадібні, жорстокі, бездушні відьми, і яке вміють переживати, як і будь-які інші живі людські емоції, справжні живі жінки. Митрополіт Іларіон у книзі «Дохристиянські вірування українського народу» засвідчив різницю між сільськими та міськими відьмами, пишучи: «У ніч під Купайла або іншого часу відьми і взагалі вся нечиста сила збираються на гулянку на Лису гору, головно на ту, що на правому боці Дніпра біля Києва, чому київська відьма завжди дуже вправна і найлихіша. У німців відьми також бенкетують у Вальпургієву ніч, порівняйте у Фаусті Гьоте. Напевне, було б добре наостанок скласти бібліографію описів шабашів на всіх без винятку Лисих горах в історії європейської літератури, чи списати зі старих книг кілька народних методів захисту від відьом. Але, як на мене, досить нагадати про найважливішу рису цієї породи істот, а саме їх безпідставну злостивість. І кожен сам собі чудово порадить з тим, як саме слід дистанціюватись під час зустрічі з істотою, чия зненависть до незнайомих людей важливіша для неї самої понад усе. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена образу міської відьми. Над програмою працювала режисер Жанна Мірошниченко, звукооператор Марія Коваль, автор та ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.